У 1946 році, менш ніж за 3 місяці, в Тексаркані сталося чотири жорстокі злочини. Три були насильницькими нападами на молодих людей, які припаркувались на доріжках для закоханих у техаській частині міста. А четвертим було... Тут ви скоро про все дізнаєтесь. "Місто, що боялось заходу сонця". Можливо, хтось з вас чув, а можливо, хтось і бачив цей фільм. Як хтось може знати, у фільмі було два вбивці. Не питайте мене, до чого я це все. Ви краще задайтесь питанням, а чи варто зі своєю другою половиною їхати по бездоріжжю, де немає ні душі? Хто зна, що може піти не так. Там ваші крики навряд чи хтось почує. А тепер пробіжимось трохи по фільму. Як я і казав раніше, вбивць було двоє. За сюжетом фільму в місті Тексаркана з'являється серійний вбивця, який повторює вбивства 1946 року. В центрі подій виявилась молода дівчина, якій вдалося уникнути смерті, і весь фільм вона намагається з'ясувати, хто ж цього разу ховається під маскою. Ось я ніколи не розумів таких персонажів. У місті з'являється серійний вбивця, який намагається тебе прикінчити. І замість того, щоб поїхати в інше місто або навіть країну, ти такий кажеш: "Я з'ясую, хто ховається під маскою. Я з'ясую, хто вбивця". Як це в них працює, я й досі не розумію. Це типу із розряду: ти сидиш в будинку, до тебе заходить вбивця, і ти замість того, щоб втекти, біжиш на другий поверх. Хоча на вулиці шансів врятуватись, ну, я б так сказав, нифіга собі більше. Ніколи це не розумів. Але добре, підемо по історії. У фільмі вбивця працював за тим самим сценарієм, який для мене так і залишається, ну, незрозумілим, оскільки зв'язати всі вбивства між собою я не можу. Я звик, що у вбивці є певні мотиви і підкреслення. Тут же доведеться добре подумати і зрозуміти, чому вбивця діяв саме так. 70 років тому місто Тексаркана стало героєм фільмів жахів і багатьох книг завдяки серійному вбивці на прізвисько Фантом. Після низки своїх злочинів вбивця змусив все місто жити в страху. Люди боялись вийти на вулицю після заходу сонця. Хтось переїжджав в інші міста, люди почали масово скупати вогнепальну зброю, сподіваючись, що вона їм допоможе. А матері з дітьми виїжджали ближче до центру міста, коли їх чоловіки їздили у відрядження, сподіваючись себе захистити. Бо ніхто не знав, чи живий вбивця, чи ні. І так, я розумію, ця історія не про щось містичне чи паранормальне. Але, будь ласка, наберіться терпіння, тому що у фільмі не показали того, що я вам розповім. А ще авансом поставте вподобайку і підпишіться.
Фантом діяв з 22 листопада 46-го року по 3 травня 46-го року. І здавалось би, що це не так уж і багато, але він навів галасу на все містечко. Він скоїв 8 нападів, і лише троє залишилось в живих. 22 лютого, п'ятниця, близько 12 години ночі. 25-річний Джеймс Холлінс і його 19-річна подруга Мері Джин Лері припаркувались на усамітненій дорозі. І приблизно хвилин через 15 до них постукав у машину незнайомець. Сказав їм вийти з машини, приставивши пістолет до хлопця. Він сказав дівчині відвернутись, а хлопцеві сказав знімати штани, після чого він двічі вдарив його по голові пістолетом. І удар прийшовся настільки сильним, що у хлопця був перелом черепа. І уявляєте, його ніхто не зарізав. Його просто гепнули по голові, ось і все. І так, він не ще один серійний вбивця, як це було у фільмі. Дівчині він сказав бігти, а після того, як її наздогнав, зґвалтував пістолетом і відпустив. Це якось, дивно. Коли дівчина дісталась найближчого будинку, вона попросила про допомогу. Уявляєте, всі залишились живими. Дивний початок цієї історії, але, знову ж, це тільки початок. Коли дівчина потрапила до лікарні, а після у відділок, вони з хлопцем дали різні свідчення. І ось це вже досить дивно, тому що ніхто з них не міг описати злочинця. Тільки сказали те, що у нього на голові був мішок. Ось і все. І це вже дивно. А ще більше дивини підігріває те, що 24 березня близько 9 ранку було знайдено тіло 20-річного ветерана Річарда Ланьє і 17-річної Полі Мур. Можете не переживати, їх голови були на місці, але вони були застрелені в потилицю. Прибувши на місце нападу, поліція виявила сліди крові поряд з машиною, і це штовхнуло їх на думку, що когось з них вбили не в машині. А єдиним доказом було гільза 32-го калібру, яка так нічого і не дала. У них було троє підозрюваних, яких відпустили після того, як розпочались нові вбивства. І тепер я почав розуміти детективів і поліцейських з фільмів, та й навіть в реальному житті, напевно, все відбувається так само. Тому що коли намагаєшся знайти якусь інформацію та до чогось зачепитись, ти ще більше заходиш у глухий кут. Тому що ні мотиви, нічого не зрозуміло. Вбивця поводив себе досить дивно. І знов вбивство. 4 квітня, приблизно 6:30 ранку. Було знайдено два тіла. Одне 15-річної дівчини, а друге 16-річного хлопця. У хлопця було виявлено 4 поранення. Одне в ніс, одне в ребро, ще одне в плече і нарешті останнє в потилицю. У дівчини було всього 2 поранення, а їх машину знайшли приблизно в 2,5 милях від місця злочину. Головною зачіпкою поліції останнього місця злочину був саксофон Букер, якого на місці вбивства не було знайдено. Через тиждень, 27 квітня, із сусіднього міста надійшло повідомлення, що до музичного магазину зайшов 30-річний чоловік. Він дуже нервував і запропонував купити у нього саксофон. Він зник, коли продавщиця покликала управляючого. Через 2 дні чоловіка заарештували, але саксофона при ньому не знайшли. Зате знайшли закривавлений одяг. Але чоловік заявив, що це його кров, оскільки нещодавно він побився в барі. Зрештою, поліція відпустила його, коли всі його свідчення підтвердились. Через півроку, 24 жовтня, футляр із саксофоном Букер був знайдений недалеко від місця злочину. І для мене тут два варіанти. Або поліції було абсолютно по барабану, і вони нічого не прочухували, або ж це із розряду нападник повертається на місце злочину два рази. Тільки так. 3 травня сталося ще одне вбивство фермера. На цей раз вбивця вистрілив йому два рази в голову. Коли дружина Катрін побачила свого мертвого чоловіка, вона намагалась викликати поліцію, але вбивця вистрілив і в неї. Перша куля влучила їй в щоку, а друга у губу та застрягла в язиці. Не повірите, але вона залишилась живою. Я скажу більше, вона змогла добігти до сусідів та викликати звідтіля поліцію та медиків. Але краще б все відбувалось, як у фільмі. Згодом я розповім, чому я так вважаю. Катрін втратила багато крові, але все ж таки залишилась живою. І нарешті ж, що ж тут дивного? Вона нічого не могла розповісти про вбивцю. І ви зараз такі скажете, з тобою все в порядку, вона говорити не могла.
А я скажу так, можна було якось описати, скласти фоторобот цього вбивці, або ж, як мінімум, взяти олівець або ручку, папірець і написати щось. Але нічого з цього вона не зробила. Окей, добре вона. А поліція, вона ж могла якось сказати, ну, напиши хоча б щось. Або привести підозрюваних, щоб вона на когось показала пальцем. Ні, нічого цього ніхто нічого <clears throat> не зробив. Звичайно ж, при прибутті на місце злочину поліція знайшла безліч доказів. Це був ліхтарик, сліди взуття та гільза 22-го калібру. Поліція перекрила всі вулиці. Вона заарештувала 12 чоловіків, які були біля місця злочину. І що ви вважаєте було далі? Так, їх всіх відпустили, тому що у кожного було алібі. І знову ж глухий кут. Пізніше, а саме 7 травня, близько 6 ранку, на залізничних коліях було виявлено тіло Ерла Кліфа, лежачим обличчям вниз. І що ж це у нас знов? Нещасний випадок? Так. Точніше, ні. А взагалі шериф припустив, що він невдало зістрибнув з поїзда. При першому ж розтині патологоанатоми округу Літл Рівер виявили на тілі рани, схожі на ножові, з чого вони зробили висновок, що чоловіка вбили, а потім поклали на рейки. На їхню думку, він помер за 2 години до того, як по ньому проїхав поїзд. Їхня теорія підтвердилась тим, що на рейках не було знайдено великих слідів крові, що могли б були наслідком таких ран, але вони знайшли на відстані від рейок. 9 травня стало відомо, що на ліхтарику не було виявлено відбитків, а гільза, яку вони знайшли, відрізнялась від попередньої, і поліція стала вважати, що вбивство навряд чи вчинила одна й та ж сама людина. Так, у цій історії немає кінця, і оскільки вбивства припинились, то незабаром паніка стихла. Цей інцидент намагались не випускати за межі Тексаркани. Хтось вважає, що вбивця припинив свої дії через велику кількість поліції. І знову ж, хто знає, можливо, одне з тіл було його. Як на мене, всі ці злочини скоїли різні люди, тому що немає жодних доказів, що це робив хтось один. Сценарію також немає, а люди, які його бачили, не могли описати, як він виглядав. І це вже досить дивно. А поліції, здається, й не було діла до цієї справи. Можливо, так, це був 46-й рік, і на той момент в Тексаркані ніхто не знав, що таке вбивство.
І люди були в паніці, завдяки чому і породили вигаданого персонажа на ім'я Фантом. І не більше. Звичайно ж, були підозрювані, і один з них найбільш підходив на роль Фантома. Це був Юел Суїні, викрадач автомобілів. У момент, коли його спіймали, він просив його не вбивати, на що поліцейські одразу відреагували. Мовляв, ти крадеш машини, з чого б нам тебе вбивати? А в інших джерелах це описують по-іншому, кому вірити, вирішувати вам. Ще більше інтересу підігріла його дружина, яка сказала, що була учасницею його вбивств. Вона описувала все в подробицях, які ніхто не міг знати, і поліція стала сумніватись. Після того, як вони все перевірили ще раз, все вказувало на те, що Юел і є той самий фантом, але так як його дружина не могла проти нього свідчити, він отримав термін тільки за викрадення автомобілів. Ще забув сказати, що в одній з книг писали, що Ньюел навіть не намагався заперечувати звинувачення за викрадення, побоюючись, що йому буде засуджена смертна кара. Можливо, він і є тим самим серійним вбивцею, а можливо, він скоїв декілька злочинів за власними мотивами, хто знає. А на цьому ж, друзі, наша історія добігає кінця. Дякую вам, ви дуже гарна публіка. Не забувайте ділитись з друзями, ставити вподобайку та підписуватись. І так, дякую всім за увагу. І дякую за донат.